Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Знаєте, я зараз на таборі в Стришаві і просто кайфую, насолоджуюсь життям. Дійсно, наскільки мені приносить задоволення бути тут, бути на реколекціях, мати змогу бути з молоддю, з цими молодими людьми, бачити, як можна радіти з Христом. Важливо радіти з Христом, з Богом. І це просто, не знаю, ні за які гроші не купиш цей кайф, який переживаєш на реколекціях. Тому треба, важливо виїжджати на реколекції і, звісно, виганяти своїх дітей на реколекції. Бо тут такі теми серйозні обговорюються, іноді, які вони ніде більше не почують. Ми вчора таку тему серйозну, чоловічу, проходили для підлітків, це дуже важливо. Якби мені в тому віці, якому зараз вони, був хтось розповів би такі деталі, такі речі, то, можливо, б моє життя було трохи не таким. Реально важливо розмовляти зі своїми дітьми, дітям давати інформацію, не з інтернету, щоб вони самі шукали, а щоб їм давали цю інформацію священники. І для того треба їх відправляти на табори. Тож всі, хто відправив своїх дітей на табір цей, то ви молодці. <laughs> Будете мати файні плоди. Сьогодні візьмемо 25 жовтня 2006 рік. Дорогі діти, сьогодні мені Господь дозволив знову сказати вам, що живете в час благодаті. Ви не усвідомлюєте, дітоньки, що вам Бог дає великий шанс навернутися та жити в мирі і любові. Ви такі сліпі і не прив'язані до такі сліпі і прив'язані до земних речей, та думаєте про земне життя. Бог послав мене, щоб привести вас до вічного життя. Я, дітоньки, невтомна, хоча бачу, що серця ваші важкі та втомлені від всього, що є благодаттю і даром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно. Посилання. Марія каже, серця ваші важкі і втомлені від всього, що є благодаттю. Іноді благодать можна сприйняти як якийсь тягар, як якусь важкість. І тут важливо зрозуміти, знати, що таке благодать, що таке кайфувати на таборі молодіжному, для когось це міг би бути тягар, для когось, хто залежний від алкоголю, від різних єрунди, то для нього може це бути пеклом.
їхати на табір. А хто вільний, хто з Ісусом, то він тут кайфує, розумієте? Хто звільнений від думки інших, від залежності думки інших, хто є собою, той на таборі кайфує. А хто залежний від думки інших, в страсі, що про мене подумають, ну той буде ходити собі, як би там переждати це, переждати то. Але на нашому таборі нема таких. Я просто як приклад даю, як в житті буває. Бо на нашому таборі всі, слава Богу, християни і всі, слава Богу, впевнені в собі. Бо вони вчаться, вже не перший табір, і знають, як бути собою. Це важливо. Бачити таку молодь, це просто серце радіє, коли бачиш таку молодь, яка виховується дійсно в християнських сім'ях. Це благодать, реально бачити. Дорогі діти, дорога дитино, сьогодні Господь дозволив знову сказати тобі, що живеш в час благодаті. Знову, каже Марія, сказати тобі, що ти сьогодні в часі благодаті живеш. Не вчора, не завтра, а сьогодні. Сьогодні, в цьому часі благодаті. Я досвідчую сьогодні благодатний дійсно день. Я ж кажу, я кайфую зранку і до вечора. Реально, на цьому таборі просто дякую Господу за цей подарунок. Ти не усвідомлюєш, дитинко, що Бог дав тобі великий шанс навернутися та жити в мирі і любові. Бог уже дав тобі цей шанс. Навернися і живи тут в мирі і в любові, тут, на землі, як в раю живи. Неважливо, де ти знаходишся, неважливо, на карті локація якась, важливо, що в тебе в серці. Чи ти навернувся і живеш в мирі і любові, чи ти ще думаєш, а навернутися чи не навернутися, чи стати на цей шлях святості, чи не стати. Бо навернення – це є шлях, це є процес всього життя, не сплинний процес. І коли ти стаєш на цей шлях навернення, то ти обретаєш мир і любов. І живеш тут. Живеш тут так, в мирі і любові. Ти таки сліпий і прив'язаний до земних речей, та думаєш про земні речі. Тут оце ось секрет є. Ти такий сліпий, думаєш, прив'язаний до цих земних речей, думаєш про ці земні речі. І для того ти нещасливий. Для того ти постійно в тривогах. Ой, мені там не вистачає, мені там треба то, мені там треба сьо. У нього такий паркан, у нього така машина, а у мене ні. І ти просто проживаєш це життя надаремно.
Господь каже нам в Слові Божому: турбуйтеся про Царство Боже, а все інше вам докладеться. І ось ці слова, хто хоче дійсно вийти з системи і жити в Божій системі, оці слова приклейте собі на холодильник, біля комп'ютера, випишіть ці слова і читайте кожного дня. І коли ви почнете жити цим Словом Божим, коли зрозумієте, що Бог турбується про вас, тоді зможете вийти з цієї системи. Тоді зможете ризикувати, коли будете покладатися і довіряти Богу. Бо Бог покликав кожного до щасливого життя, до забезпеченого життя. Каже, подивіться на цих птахів, їх ніхто не годує, вони не всаджають поля, але вони їдять, вони все мають. На ці квіти, які одягаються краще за царя Соломона. Ці слова – це не казка, це життя, це реальне життя. І це життя має бути в твоїй голові. Це реальна суть. Суть жити в благодаті Божій, де каже, покладіться на мене, покладіться на мене. Це не просто, це є процес. Ти спочатку. Пустеля, по-моєму, у мене десь відео в шторах є, перехід і пустиня якось називалась. Треба перехід, перейти. Я там багато в шторах свідчень давав, як відбувалося, як я виходив на місію, як я боявся, які в мене були думки, і які я зараз. Чи знав я тоді, що я буду зараз тут в благодаті? Не знав. Але я ризикував. Ризикував, тому що знав, що Господь вірний. Господь вірний. І щоб переконатися, я вийшов на ту пустиню. До цього я готувався. Я зменшував працю для грошей, збільшував працю для Бога. Тобто заробляв 2 тижні гроші, 2 тижні їздив на реколекції, служив. Якось так, поступово, поступово. І побачив, що Бог забезпечив мене. Я менше починав все менше робити для цього світу, для грошей, і все більше для Бога. І потім зрозумів, що я можу вийти і почати повністю працювати для Бога. І це зайняло часу, десь до року часу, наважитись, вийти. Це не в один день. Але треба будувати цю довіру, будувати. Бо довіра не приходить просто так. Не довіряєш просто так людині, перший попавши. Треба збудувати відносини, а потім довіряти. І коли ти знаєш, що Бог не підводить, починаєш йому довіряти цілковито 100%. І тоді маєш сміливість.
Бог послав мене, щоб привести тебе до вічного життя. Я, дитинко, невтомна, хоча бачу, що серце твоє важке та втомлене від всього, що є благодаттю і даром. І сьогоднішній день є даром, і цей піст є даром, бо Марія цей дар дає нам. Дає нам щось, що ми не уявляємо, що це дар. Ми дивимося, це що піст там на тому хлібі воді Божій. Так який то дар? Але то дар, то дар, через який прийде благодать в твоє життя. А чи ти приймеш сьогодні цей дар? Чи скажеш цьому дару так? Чи скажеш, та де? Я піду краще рибки смачної в ресторані з'їм замість м'яска в п'ятницю. Навіщо так жорстоко постити? Ми ж не в середньовіччі живемо. А Марія каже, що серце твоє важке та втомлене від всього, що є благодаттю і даром. Що серце твоє важке. І давайте сьогодні проаналізуємо наші серця, чи вони не стали важкими для благодаті і Божих дарів. І побачимо це на практиці в своєму житті. Чи не відвертаюся я від благодаті заради якоїсь користі, чи не відходжу я від дарів, які дає Марія, чи Ісус дає через Марію, чи не відвертаюся від них. Кажу, ну, такий дар залиште собі, мені щось треба таке весоміше, там, машину мені подаруй, Господи. Але ця машина може бути прокляттям, а цей піст – дар. Ну, не кажу, що всі машини прокляття, машини потрібні для того, щоб переміщатися, для того, щоб служити Господу, мати змогу мобільності якоїсь. Але я приклад навожу, що деякі речі, які ми так бажаємо, так хочу, хочу, хочу. Я теж хочу будинок на морі. А чи цей будинок зробить мене щасливим? Не зробить. Чи цей будинок буде даром? Невідомо. Може, мені треба все життя на той будинок працювати. Тому я в ім'я Ісуса Христа приймаю рішення не хворіти тим будинком. От, ну, якщо Бог дасть мені, то я там буду залюбки жити. І якщо ні, то я приймаю рішення не втрачати все життя, щоб заробити, купити той будинок на старості років, коли він вже не потрібен буде, коли вже і моря набридне. <laughs> Розумієте, в чому суть? Ми іноді ставимо собі ціль купити щось, економити все життя, заробляти на ту річ, а потім вона не потрібна. Потім, купивши її, розуміємо, що просто втратили час. Тому сьогодні на практику ставимо цілі, що здобути в Царстві Божому. Як я сьогодні можу Господу послужити, щоб залишити щось у вічності. У вічності, а не собі придбати майна. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать зі Стришави. Па-па.